Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Ну що, браття мої, нарешті наступила весна. Ви бачите, яка краса. От, нарешті вже цвірінькають горобці. Корівки мої мукають, час доїдають дертичку, бо щойно закінчив доїння. Вибачайте, що так довго не виходив в ефір. По-перше, що дітвора приїжджала. От, е, якось було воно і чесно, трішки прихворів. От, ну це вже такі <clears throat> наслідки залишились, бо перемерз був. О, шмаркаю. От, трошки було не до цього всього. От, але зараз я думаю, що вже будемо потихеньку вмикатися в цю всю нашу історію. Да, дівчата мої? Ось о, стоїть. До речі, ви бачите, вже стоїть моя красунька. Розстелилася моя Джевелінка, да? Джевелінка розстелилась, все поїла. Молодець, молодець. Мій маленький молодчик. Все поїла, да? Що ти така? Ти хороша в мене, ти хороша, хороша, хороша моя подруга. От уже потихеньку роздоюю її. Народила мені маленьку дівчинку, Фросіньку надоїла, народила, да? Фрося вже напилася молочка. Через що процес іде у нас. Багато хто з вас казали, не видно Велеса. Велес, покажись, Велес. Велес, дружоня мій, покажися всім. А то кажуть, не бачили мого Велеса маленького, да? Не бачили мого бичечка. Кажи, ось я, в усій красі, да? Отакий я. Отакий я красунчик, да? Ти красунчик у мене. Ну все, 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 ти хороший, ти хороший у мене. Ти в мене хороший бичок. Хороший такий, да? Ти хороший, хороший. Хороший, такий слухнянчик, з'їв пів відра дертички, поїв макушки, да? І все. Ну, ну, все, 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 все. Хороший. Іди, іди, їж. Їж сінце. Отакий він. О, отакий мій дружоня, да? Уже розстелилася перша доченька, народила тобі внучку, да? Народила тобі Фросіньку. О. Все, іди, іди. Отакі, ось, знаєте, я вам скажу, на фоні цього всього, от, весни, тепла, я думаю, ми з вами сьогодні продовжимо розмову про годівлю. І якщо кому цікаво, то можете послухати про сьогодні про такий продукт, як жом. Я хочу більше про нього вам розказати, от для того, щоб у вас у всіх склалося правильне розуміння, е, чи потрібно ним годувати, чи не потрібно. Я скажу відверто, я не прибічник жому. Можна сказати, що я навіть більше противник жому. От саме жому бурякового, незалежно в якому вигляді. От, тому що що перший, що другий несе пряму небезпеку вашій худобі. Чому це так? Включаємося і слухаємо.
Так, е, дивіться. Буряк цукровий. На перший погляд, це сільськогосподарська культура, да, яка росте в наших зонах, в чорноземах, тому що вона потребує чого? Дуже багато поживних речовин. О, потрібно дуже багато е, е, вологи, потрібно дуже багато е, їм е, азоту. От, і, е, якщо чесно кажучи, на сьогоднішній день дана культура потребує дуже багато захисту. От, якщо подивитися технологічні карти вирощування цукрового буряку на цукор, то я вам скажу, у мене волосся стало дибки від того, скільки і скільки разів, чого, де і скільки обробляється. Я не агроном, я не буду перераховувати всі е, е, засоби захисту, я не буду перераховувати всі там біологічні якісь стимулятори, я не буду перераховувати всі там фунгіциди, там не буду перераховувати всі гербіциди, всі е, як їх там, інсектициди. От чого інсектициди? Тому що особлива увага е, приділяється довгоносику. Довгоносику є такий звір, який їсть е, ну, буряк, коли він сходить там в якійсь там первих фазах листочків. От фактично оця вся історія, щоб ви зрозуміли, обробляється дуже серйозними препаратами. От більше десяти обробок проходить е, по буряку, поки він виросте. І це все, я вам скажу, на перший погляд, ну, якби нічого страшного в цьому немає. Але є одне але, от в тому форматі, що е, якраз е, коли е, нарешті визріває цукровий буряк, його складають в кагати, його складають в кагати, а потім вже поступово вивозять на е, цукрові заводи для подальшої переробки. І тут, е, дивіться, саме цікаве, що мені запало в очі, от і якраз з чого вся почалася історія відносно е, мого відношення до жому. Е, дивіться, в цілому, якщо подивитися, Якщо в цілому подивитися на жом, то це являється, він відноситься до соковитих кормів, він відноситься до моменту, саме він являється досить добрим молокогоном, молокогоном, і він являється жом, фактично це побочка, побочка, це побічний продукт цукрового виробництва. Фактично це продукт, який не потрібний нікому, його потрібно просто викинути. Але Вирішили, що можна годувати худобу, тому що можна отримувати якісь прирости, можна отримувати якесь молоко і, відповідно, можна заощадити на основних кормах, які е, дійсно необхідні корові. Щоб ви зрозуміли, це така от жорстка економія, і я вам скажу, жорстка економіка. Якийсь, вибачте мене, ідіот придумав цю всю історію. От, порахували, попробували, і по факту зараз, чесно, в основному тровимо і тровимо в основному е, приватний сектор цим жомом. От, тому що, ну, великотоварній фермі фактично ніхто жомом не годує. От, тому що, по-перше, це є питання із його зберіганням, і друге, є питання із його годуванням, от, і є питання із його якістю. От, тому е, фактично повертаємося до е, початку. І хочу сказати, що мене перше, що кинулося мені в очі, що ті кагати, місця попід дорогами або посеред полів, де були кагати, як правило, вони побіля дорог, щоб полегше було е, під'їхати, завантажитися і виїхати. От, я вам скажу, сама велика проблема, що на наступний рік там нічого не росте. Я помню, пам'ятаю, коли я почав працювати в крупних компаніях, і якраз були ділянки, де у нас була кукуруза на силос, і фактично ми об'їжджали поля, дивилися. Я кажу, а що тут, тут нічого не, що це за поля, такі куски гуляють? А вони кажуть, а ви що, не знали, у нас в минулому році тут були, були буряки. От, ось дивіться, яка дохла кукуруза, по-перше, тому що вона дуже сильно боліє, бо хімії такої заливають, що вона не може вистрелити. А оці ось місця, де були кагати, вони зовсім цілий рік, і на наступний рік тільки починає щось рости. Тому що буряк стікає, і вся хімія йде, і фактично навіть на цих містах трава не росте. Принцип раундапа виходить. Фу, я такий, блін, жесть. І це ми, кажу, цим жомом тоді годуємо цю худобу. Ну, кажуть, Олександрович, ну, таке воно є. Що поробиш, тому що економіка, от, потрібно годувати, він дешевий, і фактично ми робимо там економіку для цукрових заводів і фактично ставимо на коліна тваринництво. Так було, є і буде, поки ми будемо жити в режимі совка і поки у нас не буде е- господаря або хазяїна, який буде працювати не безпосередньо на фермі своєю худобою, він буде дивитися, потрібно йому годувати цим лайном худобу чи не потрібно. От. Хочу сказати наступне. Також не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів, кормових добавок компанії JOSERA. Якраз кормові добавки компанії JOSERA от, досить добре працюють на таких проблемних коровах, хазяїва яких годують е, своїх корів жомом. І фактично якраз такі продукти, як Dairy Safe, такі продукти, як Kamical, от, такі продукти, як Dairy Pilot, Transit Pro якраз вмикаються і трошки реанімують вашу худобу, от, якщо ще все не, не настільки запущено, і фактично дають можливість їм ще пожити і порадувати вас. Тому, кому цікаво, заходьте, дивіться, телефонуйте, завжди свіжа продукція і завжди готові вам відправити її в будь-яку точку України. Повертаюся я назад до жома, повертаюся я назад до жома і хочу сказати наступне. Все було б офігенно, якби було б не офігенно. От, я ще пам'ятаю, повернуся трошки на свої студентські роки. Я пам'ятаю, коли ми на годівлі е, рахували раціони від годівлі бичків, якраз відгодівля бичків фінал від трьохсот кілограм, і фактично є такий жомова відгодівля биків, коли туди компонували е, жом, от, жом, і свіжий жом е, із цукрових заводів, туди додавали той самий карбамід, от, або той самий е, азот, от, додавали туди карбамід і додавали туди солому, і фактично це був самий дешевий корм, це фактично рахували, що це був ноль. От, по затратах мінімум, прирости офігенні, але була одна проблема, ці бики не дотягували до чотирьохсот кілограм. Вони максимум два місяці їли цей раціон і падали на ноги. Падали на ноги, їх вивозили, піднімати не могли, вскривали, в них були цирози печінки просто бешені, печінки були білі або були такі світло-жовтого кольору. От, фактично, е- проблема була досить серйозна, і проблема цих е- таких... Е- так званих призраків відгодівельників, які ми сьогодні бачимо розрушені, розбиті або там реконструйовані, але більшість вже стоять там в бур'янах, де дерева вже на кришах попроростали, фактично тисячники там є, я знаю, дуже багато і по Чернігівській області. От, спостерігав цих усіх відгодівельників, де напряму годували або бардою, або годували, ну барда ще трошки проще. Пивна, от, або пивна дробина рідка, це ще хоч якось воно теж ложе, ну, більш м'яко, але така композиція, якраз жом, от, якраз е- карбамід, якраз солома, оце якраз в комплексі і ложило все. Саме безпечне була це солома, от, але з нею толку, вибачте, як з козла молока, тому що це структура, це тирса, фактично, яка е, ну, майже не засвоюється. Вона дає жуйку і на цьому весь кінець. От, така от історія. Тому е, це мене досить насторожило, оці всі е, місця, і я зрозумів, що щось тут не так. Пішов я працювати далі. Якось так вийшло, що я працював е, в компанії, яка спеціалізувалася на годівлі На цукровому виробництву. От, і фактично тут уже е, хочу сказати наступне, що тут я вживу побачив всю картину роботи жому, як він працює. Коли його було заготовлено десятки, сотні тисяч тонн, фактично ним загодовували корів, от, е, давали його в волю і так само давали його з карбамідом. От, і повірте мені, скотовози, худоби виходили на м'ясокомбінати і чесно не могли зрозуміти, в чому причина, зато доїли дуже багато молока. Через що в цьому випадку, я вам скажу, потрібно подумати, потрібно вам цей жом, потрібно ним годувати. Одне питання, коли він свіжий, одне питання, коли ви його даєте в розумних об'ємах, скільки давати, не скажу. От, е, в розумних скільки це для мене розумне взяти його просто не куплять. От, оце отака от моя, моє бачення відносно жому. Це свіжий жом, досить багато його люблять консервувати, закладати у рукава так звані, мотати там якісь беги, от, потім закладати його в ями, там хтось його засолює, хтось додає ще якийсь консервант. Повірте, це все онанізм. От, по крайній мірі, він іде, перекисає, у ньому іде гнилосні процеси, він розкладається. І фактично, особливо зараз, чому я дотягнув і розказую про жом навесні, тому що зараз якраз його догодовують, хто набрав там камаз чи два годувати свою худобу. І зараз він оце кисло гнилий, отакий уже, як, вибачте мене, як Этот, як тісто, яке підходить, оце воно зараз броде, отаке вже каша, і ви зараз ним годуєте цим гнилячам свою корову, і потім дзвоните: Михайло, рятуй, тому що корова перестала їсти, ми вже її тут позаливали всім, ми тут їй вже желудок не працює, я вам скажу, по-перше, мозок не працює, от, ну, добре, коли ви це не знаєте, а коли ви знаєте і годуєте, то тут уже питання вже до вас прямих, уже тут ні один Михайло, от, уже вам в цьому випадку не допоможе, тому що тут уже пряма дорога йде на м'ясокомбінат, коли ви вже конкретно так траванете свою корову. Через що ви так от подумайте, в якому напрямку вам потрібно рухатись і чи потрібно ним годувати. Да, він дасть молоко, ви починаєте, ви така от тенденція є у нас в селах, ми годуємо жомом круглий рік худобу, от, і фактично, ну як круглий рік, період весь лактації, фактично на сухостої ще жомчик даємо, от, і потім коровка так собі дрись і впала, ще досить добре, коли вона падає після розстелу, а досить часто корови падають перед розстелом, залежування вагітних, тому що, я вам скажу, основна проблема жому, він вимиває кальцій з кісток. Він вимиває кальцій, запам'ятайте це. Якщо розстелилася корова, який би тричі у вас був неофігенний жом, його потрібно, якщо ви вже хочете її травити, починайте травити десь через тижня три після розстелу. От, починайте давати, коли вона вже у вас роздоїться, коли вже в неї окрепне кістяк, а так ви, виходить, взяли, корова розстелилася, напихачили їй жому, і фактично корова впала. От, на протязі тижня, тому що, ну, Або навіть в перві дні. І потім ви кажете, бляха, що робить, в яку сторону кидатися. От я вам кажу приблизно напрямок, в яку вам потрібно не то, що не кидатися, а в який бажано зовсім вам не рухатися. От, через що отака от історія. Жом, поживності там нема ніякої. Там якісь є структура, є якась клітковина, ну повірте, набагато корисніше годувати худобу іншими кормами, якісним сіном, буде більший вихлоп, чим оцього жому. Жом молокогонний, жом вимиває кальцій і жом понижує всі показники і якість молока. Запам'ятайте, ваше молоко буде, вибачте, як сеча, от тільки білого кольору. Тому що там не буде ні білків, ні жирів, ні лактози там не буде, ніяких ні е- е- казеїнів там ніяких. Ви фактично не зробите ні нормальної сметани, ви не зробите ні нормального е, сиру. Ну, ви чесно, ну, просто воду будете продавати, і клієнти вам скажуть велике дякую або зовсім відвернуться. От. Через що ви, ну, якщо ви гонитесь за молоком, велькомен, не слухайте, виключіть мене і фактично годуйте далі, і там, ну, якщо у вас все виходить, це супер. Одне питання. Друге, я чую дуже багато по жомові, кажуть, Михайло, а в нас все зашибісь, ми вже десять років годуємо корову жомом і все нормально. Слава Богу, значить, у вас крім жома є з чим годувати вашу корову. Розумієте, коли він в структурі займає десь там максимум десять відсотків, от в структурі раціону десять відсотків, десяту частину, то звичайно, що з вашою коровою нічого не станеться. От, ну, якщо в раціоні він займає п'ятдесят відсотків, то, ну, як правило, вже цих коров немає. О. Це ми з вами побалакали про рідкий або про свіжий жом, який заклали, який згнив, яким ми згодували, або який перемерз ще одне взимку. Коли ми годуємо цим жомом, він замерзає, заносимо в хлів, він повинен розмерзатися. Я вам скажу, дуже великий ризик, коли ви перемерзшим жомом годуєте худобу, худоба може що зробити? Правильно, худоба може абортувати. І потім ви клянете всіх ветеринарів, клянете всіх техніків штучного осіменіння, що неправильно вам спарували корову. Ну, тепер знову повертаюся до вас, ви неправильно просто її годуєте. Коли ви годуєте мерзлими буряками, гарбузами, капустою, отам, морквою, жомом, готуйтеся до того, що корова абортує. От, через що тут ви повинні теж вмикатися в цю всю думку і теж, теж трішки-трішки думати. На сьогоднішній день маса кормів. Маса кормів, якими потрібно годувати худобу. Перший корм – це сіно. Про сіно ми побалакаємо в одному із наступних відео. От. Ідемо далі. Соковиті корма. Питання задаєте багато, скільки потрібно годувати сухим жомом. Сухий жом не такий небезпечний, як е- мокрий жом. От, фактично його сушать, він все-таки набагато корисніше. З якого боку він корисніше, я не розумію. Вибачте, це все те саме. Те саме, як у нас кажуть, е- Не буду казати, що в нас кажуть. От, е, фактично я вам скажу, що це те саме, тільки без води, та сама проблема. Скільки його давати, як його давати, чесно, читайте, дивіться. От, ми в свій час годували цим жомом, ми давали не більше там кілограма на голову сухого. Розмочували його там і розпарювали, і потім уже годували. Проблема аналогічна, аналогічна у корів. Ті самі зниження якостей, те самий підйом молока, але він незначний підйом молока. От, але проблема залишається і ще додається до цього всього грибок і плісінь. Запам'ятайте одне, всі корма, в яких є хоч трохи якогось аля цукру, цукру, воно буде по-любому гнить. Воно буде по-любому гнить, і по-любому воно буде пліснявіть, і по-любому буде грибок розвиватися. А коли буде розвиватися грибок, ви повинні всі зрозуміти, що грибок – це джерело різних естрогеноподібних, гормоноподібних речовин, які будуть вам збивати статевий цикл корови і фактично будуть приводити до частих перегулів, до виникнення різних патологій гінекологічних, таких як утворення кіст, от, утворення різних е, ну, збиття ритму або статевого циклу, і сама велика проблема – це безпліддя, яке може у вас розвиватися. Тому тут теж вмикайтеся і включайте. Є дешевий жом, треба його брати, не потрібно його брати, ви вже подумайте, тому що він лежить у вас у вологих приміщеннях, він напитується вологи, і фактично грибок себе почудово, плесень себе просто чудово почуває. От, для них це візуально ви не бачите нічого, тому що воно сіре, то й сіре. От, що там всередині, ніхто туди не заглядує. Це та сама проблема, як ми балакали по пивній дробині, оце вам така от та сама ситуація. Через що, я вам скажу чесно, вам приймати рішення, в якому напрямку рухатися. З свого боку, я хочу сказати, що ну, я вам розказав свою думку, і хто зараз тільки підпис-, підписується на мій канал, я вже думаю, ви зрозуміли ситуацію, тому що у мене, я кажу, мій канал – це моя думка. Я тут розповідаю, як я думаю, як я роблю, як я не роблю. От, і фактично мене упрікають тут в тому, що я щось не так роблю, а ви робите правильно. Чесно, робіть, як знаєте. От, вибір завжди за вами, і ви хазяєва в себе в дворах, ви хазяєва своєї худоби, і ви приймаєте рішення, як вам робити, що робити. І паралельно з цим я хочу вам сказати, що продовжуємо набір, продовжуємо набір на курси по е, навчання. От, навчання буде, що робити, коли немає поряд ветеринарного лікаря. От, я хочу вас навчити, як працювати з коровою, коли немає ветеринара, а вам потрібно її врятувати. От якраз усі підходи, усі способи, все, що можна, вся, як би сказати, така... Е- Е- Скора допомога, скора допомога. От я хочу вам цього всього навчити. І паралельно з цим ми з вами попрацюємо з У З Д. От я вам покажу, щоб ви хоча б навчилися ректалить коров, щоб знаходити плоди, тому що вже ще більше і більше учнів дають позитивні відгуки про те, що вже навчилися осіміняти, вже осімінили, вже отримали перві результати. І тепер я хочу, щоб ще крім того, що ви навчилися осіміняти, я хочу, щоб ви ще навчилися ректалити, я хочу, щоб ви навчилися ставити крапельниці, я хочу, щоб ви навчилися вводити зоди, зонди стравоходні, я хочу, щоб ви були універсальними солдатами, такими як Михайло, і фактично могли працювати. Не обов'язково потрібна ветеринарна освіта, а повинно бути у вас бажання врятувати вашу корівчину. Тому що вона на сьогоднішній день годує вас, годує село, годує весь український народ. Тому дякую вам всім за увагу. Пишіть коментарі, хто що думає відносно того всього, що я вам нарозказував. От, прав я чи не прав, ну, чесно, час показує, як правило. От, знаєте, весна покаже, хто де, е, що зробив. От, тому тут в цьому випадку якраз і е, моя, моє, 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 моє бачення. От, ви тільки що почули. От, тому залишаємося з вами на зв'язку. Ще наступне хочу сказати, в кого є дике бажання е, по курсах по штучному осіменінню, також започатковуємо, набираємо нову групу. От, уже там толпа трохи набралася, і фактично я думаю, що ми також у березні місяці паралельно проведемо курси по штучному осіменінню. От, я думаю, що це буде туди трішки під кінець березня. От, я думаю, теж паралельно ми з вами попрацюємо, попрацюємо і теж трішки підтягнемо е, навички. От, тому, кому цікаво, номер телефона буде знизу під відео. От, а якщо не знайдете, не зможете там відкрити цей опис, то фактично пишіть в коментарях. Я буду вам давати номер телефону, ви будете телефонувати і реєструватися. В общем, будемо в такому, в такому, от, ну, як звичайно, в такому простому форматі. Тому що ніяких форм не пишу, ніяких там задач не ставлю перед вами, там заповніть форму для того, щоб прийняти участь. Пишіть, дзвоніть, фейсбуки, меседжери, телеграми, вайбери, всі відкриті, фактично будемо, ну, якби спілкуватися, як і спілкуємося. Тому всім за, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. От, далі, думаю, буде чесно цікавіше, тому що починається весна і є, і є ще про що розповідати. Бувайте, до зустрічі. І, до речі, не беріть близько до серця мою емоцію, от, тому що, ну, я вам розказую так, як воно є. Знаєте, як відчуваю, так і кажу. От, тут е- слинить я, чесно, нічого не собираюся. Бувайте.